Доброго дня, вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Дівчатка, сьогодні в мене понеділок, 30 червня, останній день першого місяця, і місяць майже закінчився. Що в мене зараз в роботі? Що зараз в мене в вишивці? Вишиваю я зараз ось цю іграшку, четверту вже, бо ось ці три в мене готові, ну майже готові, можна сказати. І перейшла я до четвертої. Я не встигла на минулому тижні багато з нею попрацювати, тому буду продовжувати. Тут мені залишили, щоб її закінчити, 2300 хрестиків, а це багатенько, і, напевне, за сьогодні, за один день, щоб вкластися в червень, я не встигну. Але то нічого страшного, ну буде трошки на липень. Так що ось такий в мене перший план. Я планую на цьому тижні ще взяти одну роботу на 4000 хрестиків, ту роботу, яку з минулого року не брала жодного разу, так що ви побачите дещо цікаве. Я буду брати вишиванку, яку я взяла, щоб довести до фініша. Ну, а якщо щось ще встигну, то я вам обов'язково це покажу. А поки в мене ось такий старт на цьому тижні. Дзвоники, дзвоники, дівчата, готові мої дзвоники. Ось така краса в мене вийшла. Ну, звичайно, краще, ніж на прев'ю, але, ну, я все одно не все розумію. Дівчат, хотіла вас запитати. От що ви вважаєте там на задньому фоні? Я не розумію, що то. Там якісь золоті смужечки, якісь, я не знаю, чи то є, як, знаєте, обої якісь золоті, чи що воно таке. Там і бекстіч, і все. Навіть я ось тут роздивлялась, я не розумію, що це таке. Якщо, ну тут просто фон там якийсь. А що це за фон? Що вони мали тут на увазі? Не знаю, дівчата, не знаю. До речі, тут в мене у нас вперше з'явився вже не тільки гостролист, а і омела, бачите, білі ягідки і ось такі довгуваті листочки. Ну, тут гостролист теж є. Цікаво мені було, навіщо ось тут робити золоті хрестики, а потім їх закривати бекстічем, бо їх майже не видно. Ось тут, де бекстіч золотий, зрозуміло все, а навіщо ось тут було це? Ну, таке, знаєте, не знаю. Ну, так вирішив дизайнер. Дівчат, все добре, все вишилося, але в мене воно, ну, дуже-дуже довго і повільно все вишивається. Для мене ці іграшки займають багато днів. Я вам скажу, від 5 до 7 днів чомусь одна іграшка, хоча там менше 4 тисяч хрестиків, на них 3,5, 4, десь так. Я вам казала, що тут було 3800. І я встигла їх відшити. Сьогодні в мене аж п'ятниця, 4 число. Ви розумієте? Ні, я розумію, що я час потратила ще на інше відео. Ви бачили, що я знімала і плани, і буду ще знімати підсумки, напевно, чи завтра, чи післязавтра, не знаю вже, коли встигну. Хотіла сьогодні, але сьогодні в мене теж не вийде. Так що, дівчата, цю роботу я виконала, але, знаєте, вже, скоріше вони в мене не виходять. Не виходять. Там треба побагатеньку, знаєте, так покоперсатися, можна сказати. А я хочу брати наступну роботу. І це, дівчата, ось ця робота, яку ви дуже-дуже давно в мене не бачили. Я, напевно, в минулому році її брала останній раз, десь влітку, напевно, так само, не пам'ятаю. Який план в мене в цьому році на цю роботу? Вишити 4000 хрестиків. До речі, давайте я вам нагадаю, як ця робота виглядає. Це дизайн від Anchor, і в мене на ньому вишито приблизно 11 тисяч хрестиків з 41. Багато-багато ще вишивати, ви розумієте, тут досить великий план зашиву. Буду працювати, напевно, я ось тут, бо мені дуже подобається та центральна частинка цього дизайну, і я хочу побільше якраз її і повишивати. І так як в мене п'ятниця, субота, в неділю в мене інша робота, з якою я працюю, ну, зрозуміло, що я 4000 не встигну за ці дні зробити, тому я принесу вам її просто вже в неділю і покажу, скільки встигну. Ну що, я потрошки просуваюсь. Не так швидко, як хотілося би. Додала я 1360 хрестиків з 4000 поки що. На інше просто в мене не вистачає часу. В мене постійно весь час чимось зайнятий. І такі, знаєте, домашні обставини не дають вишивати, можна сказати. Але все ж просування є. Я вишила зараз два кольори. Це ось такий світлий-світлий рожевий і один з ось цих зелених, бо тут їх два, три темно-зелений і два ще ось тут. Я ще один додала. Потім мені треба зробити ще самий світлий зелений, бо ось тут десь є його початок, а далі нема.
І буде переходити вже на такі жовті, охряні, ось щось таке буде, там ще травинки такі якісь пожовклі, і тому їх ще треба буде додавати. І я думаю, що потім ще трошки навіть і море зачеплю, але там море, знаєте, такі великі ділянки зашивки одним кольором, то буде, знаєте, такий відпочивалочка. Тут треба ще попрацювати. Велика робота, велика, цікава, гарна. Анкор взагалі гарні дизайни має. На жаль, мені здається, що вони новинки не роблять вже зараз, але всі дизайни, які в них є, це цікаві дизайни. Ну що ж, це я відкладаю, вже на наступному тижні буду продовжувати. А зараз я, як і завжди, влітку, як вам казала, я буду брати ось цей дизайн. Дівчата, що хотіла з вами поговорити. В моєму відео, де я знімала плани на наступне півріччя, дівчата дуже ретельно намагались звернути мою увагу на те, що їм здається дуже темним цей кусочок. Давайте, дівчата, ми подивимось на це фото. Це, звичайно, роздруківка. Я вам що розповім? Я хочу розповісти вам деякі деталі про те, як робиться роздруківки. По-перше, програма, в якій ми малюємо схему, сама створює прев'ю. Задаєш їй завдання, вона створює прев'ю таким, як вона його бачить у своїх кольорах. Бо кольори налаштовують в неї програмісти, які її створюють. Вони дуже подібні до ниточок DMC, але це не 100% співпадання. По-друге, коли ми йдемо на роздруківку, кожен апарат друку має свою насиченість кольорів. І так як я не маю свого апарату роздруківки, а дівчата мені саме на це і звертали увагу, що в мене тут дуже світло, а тут дуже темно. Хоча я з ними зараз ще посперечаюся. Чому? Потім трошки. Апарат має свої налаштування. Я свого апарату не маю, принтера не маю свого, тому друкується так, як друкується там, де я це роблю. Вони не будуть підлаштовуватись під кожного клієнта. Я роздруковувала в двох друкарнях, і Що я вам скажу? У цій, які я зараз, мені подобається більше. У першій кольори були ніби більш насичені, але ось ці прев'ю в них вигорали, вони жовтіли з часом. Я маю роздруківки там півроку тому зроблені, і я бачу, що воно жовтіше. У цьому немає такого жовтіння, і я вже залишилась тут. І я думаю, що це буде вірно. По-друге, дівчат, кажуть, що ось цей куточок в мене, а подивіться, я ось зараз вам піднесла під камеру, і ви бачите цей куточок більш темним, ніж я ось так вам віднесу. Третє, про що я можу сказати, це камери. Це камери, які нам передають кольору ось цю передачу. І ось бачите, навіть ось так я поставлю, ви будете мати більш насичені такі кольори одного того самого прев'ю. Якщо я поставлю ось так, вам буде більш засвічено. Якщо я поставлю ось так, це буде третій. Бачите, як відрізняється? Я не можу вам передати прямо-прямо так, як воно буде насправді. Тому ми і беремо відшиви. Тому я і прошу, щоб дівчата, декілька різних дівчат відшивали, бо навіть камери, які фотографують у них, це зовсім по-різному. Особливо я зараз бачу це на авантюрах, бо дівчата відшивають один і той самий дизайн, одними тими самими ниточками, кольорами, і фотографують вони по-різному. Десь на природі, десь в кімнаті, і освітлення різне. Тому, дівчата, ніколи не треба прям так, ну, 100% дивитись на прев'ю. Воно передає загальну картинку. І ще, дівчата, що? Якщо подивитись на ось цей мій куточок, а я вам казала, що це лише 13% роботи. Як ви розумієте, це ось такий клаптичок від ось тієї загальної величезної роботи. І ось ті всі світлі кольори, коли додадуться, то все це буде дуже гарно. Зараз, ось навіть давайте я вам спеціально взяла два аркуші салфеточки. Я прикрию все це, що згори, і покажу вам те, що в мене зараз вишивається. Ви бачите, який темний цей кусочок, без тих додаткових кольорів, без того, що є. І подивіться, ну чим ось цей куточок не відповідає, ну я ось зараз, я не знаю, як вам ось так показати. Цей куточок відповідає всім тим кольорам, які є і на прев'ю. Ну, я хочу, щоб і те, і те було видно, а воно не видно. Бачите, чи там, чи там фокусується.
Бачите, всі кольори відповідають, і воно все буде дуже добре. Просто це залежить дуже від зйомки, від камери, від освітлення. Дівчата, і я вам 100% впевненість передам, що результат буде добрий. Не лякайтеся, не пугайтеся. Ну неможливо просто передати на камеру, як робота виглядає на очі. Бо я навіть роботи, які вишивала не мої дизайни, вони не відповідають прев'ю. І коли я дівчатам їх приношу, я знімаю, я постійно показую, я розповідаю, я намагаюсь приблизити, віддалити, щоб вам показати різне освітлення. І все одно, коли я дівчатам приношу ці роботи на зустрічі, вони мають зовсім інше враження. Вони кажуть, да воно ось так не видно. Ти подивись, який там фон, чи який там колір гарний виходить. Ну зовсім не так, як передає камера. Ну неможливо. Просто все, щоб ось так зразу вам співпало. І роздруківка, і камера як знімає, і освітлення як впало, і чи день, чи вечір це. Ну просто розумійте, що в цьому все і залежить. Давайте <laughs> все ж таки до вишивки. Я думаю, що я вам пояснила, щоб ніхто не лякався, дівчата, відшив буде таким, як тут. Це буде гарно, світло і цікаво. Що тут в мене? Зараз, ви бачите, я вишиваю вже вазочку і перейшла на квіти. Я в цьому місяці, як і в минулому, буду по неділях брати цю роботу і просувати далі. Маю на зараз вже 3600 хрестиків, і це трохи більше 13%. Я вам кожного тижня це показувати не буду. Буду просто йти далі, буду просто вишивати. Я зараз хочу продовжувати вишивати ось цю стіночку, попрацювати трохи з букетом. В мене не всі кольори є, в мене не вистачає чи двох, чи трьох кольорів. Ось не можу закрити цю плямку на підлозі ось цієї, чи фарба тут, чи вода, чи це розлита. Ну, напевно, фарба якась, така стара фарба, яка залишилась на підлозі. Не можу це закрити, тому поки буду йти десь вище, а ну, якщо вже буду бачити, що я тут багато повишивала і буду переставляти п'яльця, тоді я вам знов це покажу. Так що ось це, і це ви побачите вже в мене завтра. До речі, дівчата, працюю зараз з новою схемою. Долучилась я до такої дизайнерської гри. Буде зараз, може, побільше схем, хоча я не хотіла, але ну, така гра цікава. Мені Хочеться хоч трошки там повишивати, постворювати схеми, а там як вийде. Ну, а схеми ви це просто будете бачити в Інстаграм, бо я казала, що я схеми зараз не буду тут показувати. Так що ось так, дівчата, це буде вже десь на наступному тижні початок, і ну, щось там будете бачити новеньке. А потім, поки піду вишиваю в тихий ранок, дівчата. Дівчата, ну що, в мене понеділок, 7 число вже. Я можу вам сказати, що я дуже задоволена своїми просуваннями вчора. Я здебільшого вишивала ось тут десь зверху ось цю стіну, встигла відшити 500 хрестиків, трошки більше, там 504 чи скільки, ну, приблизно так. І ви знаєте, чому я так задоволена? Бо я не знаю, як так, але я вчора знімала відео з підсумками за перше півріччя. І воно не дуже велике, воно там до 40 хвилин вийшло. Але монтувала я його, щоб ви розуміли, я його монтувала години 4, напевно. Я не знаю, чому мені програмка весь час щось там зависала, потім вона не давала мені додавати фото туди. Я не знаю, у попереднє відео, яке велике було з планами на майбутнє півріччя, то воно в мене легше пішло. Я там, ну, може, годинки півтори його монтувала і все добре. А тут, я не знаю, я 4 години, я його і туди, і сюди. І, ой, пробачте, штовхнула вас. Ну, тому, ось, ви знаєте, стільки часу на це пішло, що я задоволена 500 хрестиками навіть на цьому. Дівчата, скажу, дійсно вам більше в найближчий час не буду показувати, бо на такій роботі такі маленькі просування просто непомітні. Ну, де ви бачите? Ось це в мене трошки ось тут зашивається. Тут треба 2-3 тисячі, тоді буде видно, бо робота велика і буде дуже гарна. Її розмір, дівчат, нагадаю, 150 на 195 хрестиків. Я думаю, що, до речі, дівчата, я вам казала, що в мене на ній було 13%, а це було неправда, там було 12%. Ну, 1%, звичайно, нам погоди не зробить, але все ж таки 12% було, зараз вже майже 14%. Тому так добренько повишивала, гарно встигла, задоволена тим, що встигла. Що я планую на наступний тиждень? Ну, я буду продовжувати, звичайно, працювати з Береговими птахами. Я буду брати знову вишиванку, і я хочу взяти ще одну роботу, яку я в цьому році вже брала, але ще не дуже багато на ній повишивала, треба далі рухатись. Ну, може, хтось з вас вгадає, що це. Це одна з робіт, на якій я планую відшити один ряд. Ну, якщо ви пам'ятаєте, що таких робіт в мене лише дві, то тому, може, ви згадаєте, яка саме це буде робота. Я, до речі, дуже її люблю, і кольори мені там дуже подобаються. Я думаю, що я встигну щось повишивати там. Так що ось такий в мене вийшов тиждень. Дівчата, всім дякую дуже за перегляд, дякую за ваші вподобайки. Хто ще не поставив, поставте мені. Я задоволена минулим тижнем, я зняла багато відео. Я сподіваюся, вони вам теж сподобаються. Подивіться і плани за минуле півріччя, і на наступне півріччя, і підсумки за минуле півріччя, і взагалі багато цікавого. Мені самі цікаво завжди такі відео дивитись, тому я і знімаю. Ну що ж, дякую ще раз вам і бажаю вам натхнення, здоров'я і миру.